Три кольори, що пасують будь-яким чоловікам. І перший — це колір шавлію. Це такий невиразний зелений, досить світлий, розбілений. І він пасує як лайфхак не тільки всім чоловікам, але і всім жінкам. І наступний колір — це білий колір, білосніжний, чистий білий. Він пасує практично всім чоловікам, принаймні інших не бачила. А от жінкам пасує далеко не всім. І останній колір універсальний — це блакитний, світлий блакитний колір. Він буде гарною базою для чоловічого гардеробу. І так само він буде пасувати і холодному, і теплому колориту. А щоб розібратись, які іще кольори будуть пасувати чоловічій зовнішності, я створила відеоурок, який коштує всього триста гривень, в якому ви розберетесь, який у вас колорит або який колорит у вашої коханої людини, і допоможе зрозуміти, які кольори будуть пасувати конкретній зовнішності. Чекаю на ваші повідомлення.